Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! 30 травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святого апостола від 70 Андроника і його помічниці в апостольських працях святої Юнії, які були родичами апостола Павла. Вони багато потрудилися, проповідуючи Євангеліє язичникам, про що згадує апостол Павло в посланні до римлян: «Вітайте Андроника і Юнію, родичів моїх». Святий Андроник був рукопокладений в єпископа Паннони, але проповідь його і святої Юнії поширилася і в інші країни, далеко за межі його єпархії. На працях святих Андроника і Юнії утверджувалася Церква Христова. Язичники наверталися до богопізнання, багато язичницьких капищ припинили своє існування, замість них виникали християнські храми. Із служби на честь цих святих відомо, що вони мученицьки постраждали за ім'я Христове. У V столітті при імператорах Аркадії і Гонорії їх святі мощі були набуті в передмісті Константинополя разом з мощами інших мучеників. Благочестивому клірикові Миколі Калиграду було откровення про те, що серед цих 17 мучеників знаходиться також мощі святого апостола Андроника. Згодом на цьому місці був побудований величний храм. Дорогі браття і сестри, прославляючи мучеників, ми споглядаємо божественну любов, яка не дозволяє нам до кінця потонути в гріховній пітьмі. Ми благоговіємо перед сонмом мучеників, страстотерпців, сповідників, які предстоять перед престолом Божим і моляться за наш багатостраждальний народ і за нашу Україну. Їхніми молитвами нехай Господь зміцнить нас у вірі і несінні свого життєвого Хреста. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.